Добрий ранок. Вчора Тома прямо в то зеркало вписалась. От сиділа туди і стрибнула прямо в нього, прямо сама в своє відображення. От зараз знову буде. Тома! Я хочу сказати, що це погана ідея. Вона вчора так, вибачте, врубалась в мозочок, в голівоньку свою, що я реально злякалась. Тома, не можна. Там не ще один котик, це твоє відображення. Опа. А я от хочу спати. Хоча в нас вже близько дванадцятої дня. Ой, рученька моя падається не дуже файно. Хочу спати. Ось такий вийшов ранок. Мені сьогодні вже має прийти от моя ота лимонниця, що мала бути, от, що прийшло кільце, мала прийти лимонниця. Мені, мені страшно за той розмір. Мені здається, вона буде такою, от, що там навіть лимон не поміститься. Ну, як би, а що робити? І ще там якісь дві доставочки прийшли, але я в душі не маю, що то. То, можливо, мої вітаміни нарешті, які я замовляла, або мамині вітаміни. В душі не маю, що воно. Але маленька розпаковочка буде. Я все-таки хочу його одягнути сьогодні. Хоч воно ніби трошки великувате. Ну, реально на субу подобає, боже. Коротше, давайте зробимо з цього обличчя щось більш прийнятне. Треба, я не знаю, я хочу, типу, зробити щось на кшталт, ну, не макіяжу. Треба з цього обличчя зробити щось більш-менш гідне. Мені здається, воно таке замучене і пом'яте, знаєте. Якось треба хоч синці забрати, хоч, хоч щось, хоч якось. Ну, мені, по правді кажучи, лінь. Мені хочеться, знаєте, що не вилізати з піжами, закутатись в одіяло і просто спати або читати, або дивитися якийсь фільм, який не напрягає мій мозок. Все. Так, не зважаємо на те, що тут відбувається, ми постараємося це трошечки виправити. Я зараз, люденьки, настільки сонна, мені так нічого не хочеться. Вообще, взагалі, зовсім. Але я раптом спіймала себе на думці, що не пам'ятаю, коли крайній раз робила макіяж. Скоро розівчусь. Вчора надивилась на всякі, е, буду говорити, як з далекого дві тисячі восьмого, на всякі смокі айси і так далі. Хрін їх змиєш потім. Хай би яким варіантом ви це робили. Знаєте, що обідно? Що коли підводиш сльозову оболонку, хай то буде дешевий олівець, дорогий олівець, ти його в будь-якому випадку змити не можеш. Пам'ятаю цей свій перехідний вік, коли я з таким прикидалася, як панда. Почнемо з кремчика мого любимого. Мого любимого я ним закупилась на цей раз, бо тоді для мене то була втрата, що я не мала його. Просто він такий гарний ефект дає. Просто, просто, так, знаєте, аж охолоджує тобі все. Супер. Я не знаю, не знаю, що я зараз зроблю з цим макіяжем. Зараз, знаєте, буде як? Стандартно. Хочеш зробити щось нюдове, невидиме, тілесне, а вийде в тебе просто панда. <laughs> Кунг-фу.
Ох. У мене сьогодні більш-менш аля графік спокійний. Вроді у мене супер справ не планується, таких прям, що я буду супер-супер-супер зайнятою. І може я навіть щось почитаю, або навіть щось подивлюсь з нового, з нового. У мене такий прикол, я якщо дивлюсь щось з нового, то це жахіття. А не то, що дивляться більшість і... І таке. І типу, знаєте, коли збирається ця компанія людей, щоб обговорити якісь фільми, хто що дивився, то я навіть не маю що сказати, бо в мене нема, щоб ви розуміли, в мене нема ні знайомих, ні знайомих, ні друзів. Ну, взагалі, в моєму оточенні в мене нема людей, з котрими я можу обговорити фільм жаху. Ну, можливо, є люди, котрі подібне дивляться, але не таким темпом, як я, і не так сильно люблять, як я. Тому, якби, от, далі. Я ж не пам'ятаю, коли це відкривала. От, і в мене якби немає таких людей. А то, що народ в моєму оточенні дивиться, що там хто любить, то не дивлюсь я. Не в тому сенсі, що я прям принципово таке не дивлюсь, просто, ну, я не дивилась і не маю що сказати. Мені просто не, не цікаво. Або я просто забагато переключилась на таке. Я не знаю. Зараз буду як вампір від цієї штуки. Ця база, слухайте, шикарна. Я рада, що я її взяла, але вона поки зараз розігріється до тону мого, моєї шкіри, я буду просто ще більше вампіром, ніж є. От. Ну, ну так, дуже файно підкреслилось все. На цьому і закінчимо. Прикиньте, що я дивлюсь. На другому телефоні зараз покажу вам. Поліцейська академія. І мені ще прийшло повідомлення, що в мене інтернет закінчився. Домашній. А рахунок у мене не поповнений. Супер. Я вважаю, день дуже файно почався. Дуже, дуже. Господи, Господи боже мій. Я та сама людина, яка манала оті кісточки. Чесно. Хоча я нещодавно собі замовила, я знаю, що тональник не можна давати попід очі і все решту, але в мене тут така тяжка ситуація, що люденьки рятуємося як можемо. От, я, до речі, про кісточки. Я знаю, що нещодавно я вам показувала, що я їх замовила і все решту. Але вони вийшли трохи факапні. В тому плані, що, по-перше, вони задрібні. По-друге, вони за, за м'які, якщо можна так сказати. Ну, настільки м'які, що ними незручно нічого робити. От, я просто тупо не відчуваю їх на, на шкірі, що вони як роблять і не роблять. А ще я дивлюсь в камеру, як я це все тут аля розташовую. І я не знаю, чи буде нормально, бо в кадрі воно одне, а в реальності може бути зовсім друге.
Файні синячки вийшли, правда? Я вмію. Тут вроді замало вийшло. Не знаю, яке я краще хочу. Ну, тобто, зробити більш-менш о, однотонову шкіру, нанести щось на брови і скористатися, взяти туш нові, і на тому закінчити. Ну і трошки якихось там рум'янчиків, того всього. І якби і все. Чи взяти підводку, сльозову оболонку і все решту. <laughs> Я не знаю, господи. У мене вічно оце роздвоєння особистості, коли ти хочеш бути з природним макіяжем, а потім тобі хочеться бахнути просто. Іноді хочеться бахнути. Коротше, я не стрималась, буде в нас все-таки підводочка. Давайте би я тут не перемикалась, покажу вам готовий результат. Так, люденьки, макіяж переривається на розпаковку. Оце не буду відкривати, це мамині вітаміни. А оце це те, що ми з вами чекали. Тут, скоріше всього, та, та сама лимонниця, а тут я в душі не маю. Ну, воно зеленчить, то це, певно, ремінці. Зараз подивимося. Ну так, зеленькотять. Ой, рожевий з цим. Яка краса.
Голубим.
А чим я маю відкрити? Дайте хтось ножниці. А, вже не треба, вже ні, вже не треба. Вай, подивіться, яка краса. Оцей для Кана, оцей для Томи. Але ці, але ці дзвіночки я, походу, відчіплю, бо вони мене не буде напрягати.
О, зараз почнеться. Так.
Так, це нам не треба, це нам не треба. От тепер тут потрібні ножниці, однозначно, ма, давай. Просто подивіться, я і моя акуратність розпаковувати. Господи, я так не люблю ці упакування. Ну, там уже от видно. Не пройшло і півгодини, як я це відкрила. Просто дивіться, яка от історія розпаковки.
Дайте тих ножик.
Яку маю вам показати. От, воно таке, зараз відкрию. І у мене нарешті буде лимон в нормальному вигляді. Оце я розумію старість, я вже починаю посуд заказувати. Підставочка, коробочка. Отак. І отак.
Ммм, класно.
Яка краса, правда? Слухайте, це чисто можна навіть на фотографію взяти щось таке класне сфоткати. Так, чекайте, ще є прикол з маминими вітамінами? Але це може бути мій біотин. Нема гарантії. Ну, швидше всього, це все-таки мамина. Я вам так показую, бо тут я не можу показати, тому що це YouTube заблокує.
Ні, мам, це твоя омега, дуже рада. Не. О, ні! Це біотин? А!
Твоє є.
Нарешті! Боже, як я на тебе чекала.
Слава Богу.
Боже, оце старість. Посуду замовляю, вітаміни заказують. Клас! Нарешті воно прийшло.
О Боже.
Алілуя. Отака, коротше, штука.
Не подивився.
Це, щось, це щось середнє між дорогим і дешевим. Алілуя, люденьки, я чекала десь місяця два. Капець, нарешті. Зараз вам покажу ситуацію, як виглядає.
Господи Боже. Ой.
Як у мене тут все виглядає, щоб ви розуміли. Чекайте. Опа. Отак от. Ви що думали? Тут бардак рідкісний. А ми з того всього пішли пити чай, каву. Дайте я хоч той макіяж якось закінчу, то почала і все, якби. Ще якусь туш тут додам і все. І кінець. Ви поки нафарбуюсь, то вже й день пройде. Вже якби і не треба буде. Ну, правильно, ще кліпне, дуже вчасно. <laughs> Не смішно. Тримайся міцно тобі. А що я не прийшов? О, вже. Спокійно, спокійно. Я ще нічого навіть не оділа. От її одягнути це нічого, а от ткани, як я буду одягати, я не знаю. О, зелень, зелень. Моя маленька, зараз ти така гарна. Отакий от. А, тобі подобається? Так, спокійно, спокійно, спокійно. Тома, Тома, Тома не треба. Тома, спокійно. Моя розумниця. Все, все. М? Красотулька? Хто моя красотулька? Хто? Хто? Вона в шоці. Моя маленька. Скажіть, що я не одна така. Як міняю кейс на телефоні, то міняю одразу там тему, аплікації змінюю. Ну, типу, заставку змінюю, ні? Я, я не знаю, <laughs> що це такий за прикол. І зразу відчуття, ніби в тебе новий телефон. Просто хотіла сказати. Я тільки прийняла біотин, а мені вже здається, що я краще стала виглядати. Оскільки я знаю, біотин має впливати на стан волосся, нігтів, шкіри, вроді. Якось так, не знаю, якось накрутила собі. Що хотіла показати? Я трошки переробила кільце. Тобто його можна регулювати в розмірі. Ну, воно доволі важке. Я зробила ось так, ще меншим, щоб можна було на цьому пальчику носити. Ну, краса, краса. Мені здається, воно підкреслює мою дивакуватість. А? Так.
Hello, а це вже зовсім інший день, точніше ранок. А ранок після двадцяти починається, не знаєте, не з кави, а з водички і вітамінків. Який кайф, боже мій, старість. Ця кофтинка мені задовга, дуже довга, вона мені як плаття. А що я роблю з кофтинками, які мені задовгі? Правильно, я її зараз просто візьму і обріжу. Так, буквально, ножницями. Ну що, я митець. Я так бачу, і на тому кінець. Отак от.
М.
Таке воно вирішення проблем. Щось не так відріж.
Жінка, мене не